Як вам показати дуже-дуже звичайні, правильні, але дефіцитні речі, якими ми завтра вирушаємо на Схід? Бо на Сході зараз вирішується доля не просто України, Європи, вирішується доля світу. Або переможе вільний світ, або переможе диктатура. І українські герої, воїни, вони борються за цей вільний світ, а ми маємо їм допомогти. Допомогти чим можемо. Зараз тут я і наша команда, в тому числі і хлопці і дівчата зі справи громад, дуже дякую тим, хто їм допомагає, зібрали майна більше як на 5 мільйонів гривень. І це відбувається майже кожен день. Тут є генератори, які їдуть на фронт, тут є монітори, тут є вже планшети, які йдуть в 79-ку. А тут, я не знаю, як вам це показати, тут є два матраси, які підготував Рошен і мій фонд для героя України, яку звуть Женя. Ви його скоро побачите. Це є теплові мавіки, це є звичайні мавіки, це і це є автомобільні радіостанції, які не знайдеш ніде, але ми це робимо. І все це робиться для обладнання, знову монітори, знову старлінки. І це робиться для обладнання електронікою вух, очей наших артилеристів, наших десантників, наших моторизованих бригад, ті, з якими у нас є безпосередній зв'язок. У нас, а значить і у вас. Бо ваша небайдужість, бо ваша рішучість в дуже короткий термін буде реалізовуватися в захисті наших воїнів, буде реалізовуватися в збільшенні оборонного потенціалу. І це ваш внесок в контрнаступ, який, ми дуже сподіваємося, почнеться вже в квітні. І цей контрнаступ або наступ може бути дуже-дуже визначальний, вирішальний. Слава Збройним силам України! Слава Україні!